Доброго ранку, діти! Сьогодні до нас в гості завітав Незнайко. Він дуже хоче навчатися, але він не вміє навіть вирішувати задачі, він не знає цифри, не вміє рахувати. А ми саме цим будемо сьогодні займатися на занятті з математики. Тож приєднуйся до нас, Незнайко. Діти, зараз з плоских геометричних фігур побудуйте ракету. Які фігури ви використали? Трикутники, круги, чотирикутники. Коли ракету запускають в космос, то обов'язково розпочинають відлік часу від одного до десяти. Давайте порахуємо. Незнайко, рахуй разом з нами. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ось ми виклали перед собою цифри від одного до десяти. Назвіть сусідів числа. Числа два, сусіди один і три. Числа п'ять, сусіди чотири і шість. Сусідів числа сім, шість і вісім. А сусідів числа дев'ять, вісім і десять. Числа шість, п'ять і сім. Добре, малята, гарна робота. А зараз полічіть від десяти до одного. Десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Послухайте, будь ласка, завдання та спробуйте розв'язати цю задачу. Матуся вчила свою донечку шити. Донечку звали Тіна. Тіна шила жилетку для ляльки, зробила в ній чотири петельки і пришила п'ять гудзиків. Викладіть стільки овалів, скільки Тіна зробила петельок. Скільки овалів ви виклали? Чотири. Викладіть під овалами стільки кружечків, скільки дівчинка пришила гудзиків. Що ви помітили? Тіна пришила зайвий гудзик. Як слід учинити Тіні? Треба один гудзик прибрати, тому що петельки вже ніде робити.
Скільки стане гудзиків і петельок, якщо забрати один гудзик? По чотири порівну. Викладіть цю дію за допомогою карток із цифрами і знаками. П'ять мінус один дорівнює чотири. Розв'яжіть ще одну задачу. Мама пригостила донечку цукеркою, а тато повернувся з роботи і приніс їй ще дві цукерки. Скільки всього цукерок у донечки? Викладіть цю дію за допомогою карток з цифрами і знаками. Один плюс два дорівнює три. Бачиш, Незнайку, як просто вирішувати задачі. А що ж таке задача? Задача – це невелике оповідання, у якому є числові показники, щось відбувається і необхідно дати відповідь. Те, що відомо в задачі, є умовою. А про що я запитувала? Скільки цукерок стало у донечки? Це питання. Отже, задача складається з умови і питання. А зараз гра. Порівняй. Вам необхідно порахувати дві групи предметів і покласти між ними відповідний знак більше, менше чи рівно. Погляньте і порахуйте дві групи цукерок та покладіть між ними відповідний знак. З однієї сторони п'ять цукерок, з іншої сторони три цукерки. Який між ними знак поставимо? Більше. Рахуйте горішки. З однієї сторони п'ять горішок, а з іншої шість. Ставимо знак менше. Рахуємо морозиво. З однієї сторони три морозива і з іншої сторони три. Між ними ставимо знак правильно, дорівнює. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам сподобалось займатися числами, вирішувати задачі. Незнайку вже час повертатись додому. Він полетить на ракеті, яку ви, ви збудували. Він дуже вам вдячний за навчання. До побачення!